Як працювати вдома з грудними м'язами? Є така популярна тема, що треба взяти м'ячик і розкатувати, тут розкатувати, воно все розкатається. Воно розкатається, ну не все, тому що нашої сили оцієї рук не вистачить, щоб пропрацювати все. Тільки поверхневі шари і поверхневі фасції можемо пропрацювати руками, на більше просто не вистачить. У тих, у кого немає зовсім вираженого дефіциту маси тіла, я рекомендую з цим працювати біля вертикальної стіни. Ми стаємо біля вертикальної стіни, закладаємо м'ячик собі десь от між грудною железою і ключицею, де у нас є такі зажаті місця, і опираємося об стіну всім тілом. Навіть е, трошки відходимо назад, щоб маса нам тиснула на це місце, таз розслабляємо, все, ми висимо. У нас дві точки опори – м'ячик і наші стопи. Якщо цього недостатньо, стаємо трошки нижче, відходимо назад, знову провисаємо, о, щоб ми відчували цей дискомфортний тиск м'ячика. І, але це можна було терпіти. Розслабляємо таз, все, висим, тільки на м'ячику і на стопах. І дуже-дуже повільно починаємо прям вдавлювати все тіло в м'ячик, перекатувати його по ходу грудних м'язів, по ходу підребер'я, аж до руки, аж до плечової кістки. Де ми знаходимо такі болісні ущільнення, зупиняємося, робимо п'ять-сім видохів в це місце, розслабляємо до відчуття, коли зменшується це напруження, і починаємо рухати далі. І так розруховуємо спочатку м'яз грудний з одного боку, потім точно так же лягаємо, відходимо, знаходимо таке зусилля, яке болісне, але терпиме. О, на грудний м'яз з іншого боку, і точно так же його розплавляємо, щоб всі ці ущільнення розплавилися, як шоколад під е, гарячим ножем. І віддали нам можливість рухати плечі назад, а не стримувати їх отут всередині. І так я рекомендую робити щодня зранку, п'ять-десять хвилин цьому приділяти, щоб весь день, коли ви працюєте, коли у вас плечі дихають, ну, можуть дихати, ні, щоб дихали грудні, верхні грудні ребра, піднімались, опускались, і тоді ваша шия прослужить набагато довше.